Ув'язнили пенсіонера з подвійним дном Дамбілі Бамбас. Земля вам скловатою. Є нюанс. Лякає усіх бандерою. Що ж, чудова історія. Але... Усім привіт! Мене звати Наташа Тарчевська. Це четвертий випуск проекту «Що там у суді?» І якщо ви думали, що в Україні нереально сісти у в'язницю за репости, я переконаю вас у протилежному. У Черкасах за репости ув'язнили пенсіонера, але є нюанс. Ця справа, скажімо так, з подвійним дном, в сенсі того, що наш підсудний пробиває його двічі. І це за півроку. Але давайте по порядку. Знайомимося з нашим дідусем. Думаю, буде зручно назвати його Іванич.
Или покажите коммунизм, или идите нахуй.
Народився наш Іванич не в Черкасах, а в російському селі Колгоспне Чердаклінського району Ульянівської області. Від України це за 1500 кілометрів, але Іванич чомусь вирішив оселитися в українських Черкасах і, як не дивно, він має лише українське громадянство, хоча за національністю чуваш.
Ҫумӑр ҫӑвать, ҫумӑр ҫӑвать ман ҫине. Эп йӗпентӗм, эп йӗпентӗм ҫумӑр.
Бачимо, що він одружений, освіта середня. Також бачимо, що наш чувашський Іванич залежний від соцмереж. Точніше, від однієї, <laughs> точніше, ви навіть не здогадаєтеся, від якої.
Ну нахер.
Так, це російська соцмережа «Мой мір». Це навіть не ВКонтакті, це навіть не Однокласники, це щось набагато гірше. А якщо коротко, з березня, значить, по травень Іванич активно ділиться рускомірними заявами, картинки там, де Путін герой, Зеленський наркоман, плаче він через Дембілі Бамбас 8 лет, ну і так далі. У травні таку його активність помітили і призупинили. Поки тривав розгляд справи, Іванич сидів під домашнім арештом, а вирок суду від 2 вересня 2022 року постановив позбавлення волі на 5 років без конфіскації майна, але, і це дуже важливе але звільнити його від цього покарання, призначивши іспитовий термін на 3 роки. 3. Не 8, як Дамбілі Бамбас, але теж ніби нічого.
Бомбил, бомбил Донбасс.
Що відбувається далі? Нового теж нічого. Іванич витримує горду паузу мовчання <laughs> 2 місяці і повертається у мой мір.
Йдеться про більш ніж 20 бредотних репостів, і зараз час розглянути 5 найкрінжовіших. Тут він піддакує Соловйову, що Україна сама себе бомбить.
Да.
Тут він вітає елітну російську бригаду десантників з річницею створення. І знаєте, що ми також вітаємо цю ж саму бригаду з річницею розформування. Тому що зараз від цієї бригади в живих залишилося менше 20% особового складу.
Вищим командуванням Збройних сил Російської Федерації прийнято рішення про розформування 31-ї окремої десантно-штурмової бригади повітряно-десантних військ та 22-ї окремої бригади спеціального призначення, які з урахуванням втрат, в яких залишилось в живих менш 20% особового складу.
До слова, саме ця бригада у березні 2014 року брала участь у боях за кримський парламент, а уже в серпні того ж року була помічена під Іловайськом. Ну що ж, земля їм скловатою. Сука, земля вам скловатою нахуй. Тут наш Іванич лякає усіх бандерою, виправдовує російські обстріли і сміється з українців, які змушені сидіти у підвалах.
Впрочем, ничего нового.
Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили.
Посмотрел, когда в Славянске то фашисты пробивали на стенде ребенка, и все, на следующий день пошел в ополчение.
Вся молодежь изнасилована, головы отрублены, это все.
Эпилептический припадок случился во время изнасилования на этом блокпосту. Отволокли, автобус наблюдал за этим. Они в страшном сне видят, что придут укры, вот этот желто-голубой флаг, не дай бог, над Донецкой мэрией.
А тут він згадує 1943 рік, битву на Курській дузі та полонених нацистів. Що ж, чудова історія та висновки, проблема хіба з розумінням, хто тут нацист.
Вы оккупант?
Получается, да.
Почему?
Ну, потому что зашли в суверенитетное государство.
Суверенное.
Суверенно,
Суверенное.
Суверенно. Суверенное.
Суеверное — это другое.
Блин.
Суверенное.
Сувенир. Блин, не выговорить.
Суверенное.
Суверенна, суверенна. О.
А тут моє улюблене про те, що українці, виявляється, фейкова нація без своєї землі. Тут у мене відразу декілька новин, і знаєте, усі вони для нас хороші. Це прекрасно спостерігати за деградацією розпропаганди, яка вже так стабільно перейшла від принижень та звинувачень українців в тому, що ми якісь не зовсім браття, до того, що ми дійсно маємо багато чого схожого з громадянами США.
После взрыва снаряда говорит: смотри, братья опять прислали снаряд, двух моих друзей убило. Ну какие они братья? Они не братья.
І це важливий момент, тому що вони дійшли до того, що спростовують з собою створені міфи. А ось поняття «штучна нація» – це, знову ж таки, більше про сучасну Росію. Справа в тому, що росіян, хто не знав, як політичної нації не існує. Вона просто не встигла сформуватися. Їхньою мовою це чудово пояснюють такі слова, як «русський» і «росіянин». Чуваш ніколи не був та й не стане русським. Він, якщо і росіянин, то виключно за паспортом. А от кількість нерусських в сучасній Росії вже давно перевищила кількість, тих самих русських. Унікальна країна. Ну що ж, саме час переходити до висновків, точніше до вироку. Нашого чувашського дідуся судили за злочин, передбачений частинами 2 і 3 статті 436-2 Кримінального кодексу України, а саме виправдовування, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Перший вирок підсудний отримав ще у вересні, а другий вирок ось не так давно, у травні 2023 року. І цього разу, знаєте, справедливість була відновлена.
Короче, Склифосовский.
Тебе не интересно, не мешай. Пожалуйста, дальше.
Жодних іспитових, жодних умовних. 5,5 років ув'язнення. І крапка. Ну правда, ну давали ж людині шанс. Ну закрийте той мой мір, для чого тобі? Закрий ноутбук, піди погуляй. Ні, у нас бамбілі Донбас. Боже, який жах. Важливо зазначити, наш Іванич поширював чужі дописи. Тобто все, що ми зараз переглянули, це навіть не була його думка. Це була думка чужої іншої людини, яка просто йому сподобалась. І він активно вирішував це показувати абсолютно всім. Тобто я констатую, що в Україні зараз таки реально сісти у в'язницю за репост. І коли на початку програми ця фраза могла прозвучати якось не дуже демократично, то зараз, я думаю, усе стало на свої місця. Адже не потрібно плутати свободу слова з ворожою пропагандою, що породжує ненависть та війну.
Читайте і дивіться тільки перевірені новини, не ходіть по російських соцмережах і підписуйтесь на YouTube канал Факти ICTV. До зустрічі у новому випуску.